Ну і кадровий вибір обох наставників сьогодні доволі цікавий. По першому враженню, що склад Вереса, ну давайте скажемо так, наближений до бойового з певними коригуваннями. Про це трішки пізніше не буде сьогодні Основний захисника Романа Венчаренка. В нього пошкодження стигна. Ну і в центрі поля сьогодні, як в старі добрі, вийдуть два класики. Рівненського вересівського жанру це Валерій Кучеров та Дмитро Кльоц через перебір карток пропускає цю гру Ігор Харацін. Безумовно, один з лідерів не тільки роздігальні, а один з лідерів рівненської команди на полі. Ну і немає навіть в заявці сьогодні Луана Кампуса. Чесно, я навіть не буду зараз будувати якісь конспірологічні та інші теорії. Суцільне ставлення Луана до процесу у вересі. Залишала бажати набагато кращого. Це Роман Григорчук Такий, на жаль, системно стурбований вигляд обличчя Романа Йосиповича цією весною. складний період його кар'єри. А зараз виборює Вовченка вже м'яч. Є момент для шарая. Шарай. Обвідний удар лівою щічкою. Самоленка, бачимо, по артикуляції не просто заспокоює свою команду, а конкретно каже: спокійно все. Я тут є. Нема питань. 72-й номер ЛНЗ Кирил Самойленко Це, це Джуісон Беннет. Ну і бачите, є певні проблемки. В Андрія кажу, харас з тим, щоб зафіксувати цей м'яч. Треба нам потроху звикати до цього хлопця. Хоча, можемо зараз звикнути а потім з'ясується, що не продовжиться оренда. В англійського Сандерленда. Шарай. Зараз сам на сам, один в один. Зараз він може грати проти Путря. обіграє його. Обігрує його шарай. Підіймає руку Путря. І горлиць лежить зараз правий захисник ЛНЗ. А продовжується ця атака. І ще один удар і мав зараз забивати в цій ситуації. Валерій Кучеров. Це його точка. Так, ну тут я думаю, будуть певні претензії до Олександра Каліонова з боку футболістів ЛНЗ. Дуже ефектно обіграв зараз шарай правого захисника під зімерок у Ніхто на це не реагує. І на техніку. Ах, тут був рикошет від Олександра Драмбаєва. Я думаю, що Кучеров бачив м'яч в іншій точці у воротах. І зараз Микола Гайдучик влучає в поперечину І буде ще один момент. Показує Степанюк, що м'яч прилетів у руку. Комусь з тут фантастичні піруети вже від Євена Шевченка. Не думаю, що він багато таких виконав в своїй кар'єрі. Але трохи, трохи так розважив кампанію. Поперечно, нуль шансів для Самоленка. Взагалі не реагував він на цей м'яч. Цей двобій дуже хороша передача зараз на гайдучика. Гайдучик продовжує праворуч на Дахновського. Дахновський в зонах підбирає, в зонах завершення вже три гравці. І четвертий з них. Четвертий з них Євген Шевченко. Він забивав вже в цьому сезоні. Знаємо, ми що знає він, де має він бути. Бачимо дуже чітко, що обидва форди і кльоц вони, звісно, відкриваються в створі в площині подачі МЦА. І без перешкод зараз бив Богдан Кушніренко. Показує Кушніренко, що м'яч влучив в руку. Шотана Нікошвілі дублює меседж від свого колеги по опорній зоні. Ну, є Вар. Я нагадую, що там сьогодні є Максим Козиряцький та Олександр Солов'ян. Вони зараз мають все перевірити. Ні, показує Кальйонов, що можна розіграти знову кутовий. Вегім'ян виконуватиме цей стандарт. Іван Кучеренко показує Артуро Вегім'яну, що треба робити. І Ось перший момент від Назаря Муравського. Незадоволений, Кожухар. Показує він, що щось тут порушилося в системі комунікації футболістів Вереса. Ну, Порушилося хіба те, що просто банально програє зараз Данил Чечер цей двобій Назарій Муравському. Подача І знову! І знову подача Вагімяна, І знову Назарі Муравський! Таке враження, що у Манції невидимці сьогодні вийшов на поле центральний захисник ЛНЗ. Ну, сахаються від нього захисники Вереса. Підрізав дальній кут. І я скажу, що кожухар був ще й дезорієнтований рухом Драмбаєва. А як зараз відпрацьовує Микола Гайдучик? Ще один підкат від Авагімяна. Ви знаєте, у Степанюка просто шосте відчуття є на такі речі. Уникає він пошкодження. І 1-0. Або офсайд. Офсайд. Хороша атака. Дуже така пристрасна атака у виконанні Вереса. Давайте переконаємося. Ну, тут навіть два гравці в положенні позагрою. Дахновський. Три в три. Куція. Є можливість зробити подачу. Усія на дальній кут. І знову пробіг сюди Євген Шевченко. Дуже непоганий сезон в цілому від лівого захисника. Ну і бачимо, що є вже заміни у ВЛНЗ. Надихає, благословляє Роман Григорчук, Бені Макоана. А перед тим ми всі побачили важко не впізнати настільки світло голову і В'ячеслава Танковського. Одинадцятий Руслан Степанюк номер 7 під нападником 89-м Миколою Гайдучиком. І Саме гайдучик зараз видає передачу на Дахновського. Дахновський. Вицілював у ближній кут. Так, з підйомом протискав м'яч до землі, але не влучив у ближню шістку ворот Кирила Самойленко. Ще раз дивимося, на повторі цей момент. Насамперед, штрафні удари виконання Вагім'яна та завершення. Але дуже давно не забували після стандартів саме футболісти ЛНЗ. І Ось момент є у Назаря Муравського. Має він дякувати Пасічу за дуже швидкий розум за те, що оперативно він цей м'яч підігнав Назарю Муравському. Тримають один своїх один футболістів у вересі. І 1-0! Бені Макона. 73-я хвилина. Перший м'яч. Перший м'яч футболіста, який виступає на правах оренди і належить Житомирському полісі. І ось він гол. А, ну це Дмитро Кльоц. Тут нема взагалі питань. І навіть мікроміміка Кльоца підтверджує, що він розуміє, що це. Повністю його провина. Бачите, куди дивився кльоц. На півоборти стояв спочатку до Макуана, потім вирішив подивитися на м'яч. А в цей момент Макуана увірвався в цю сліпу зону Дмитро Кльоцу. Хороший момент. Дуже хороший момент зараз. Від Кирила Самойленка. Для самовпевненості молодого кіпера. Подача один Фу. Максим Сміян. Максим Сміян за 9 секунд до закінчення додаткового часу. Зрівнює рахунок. І, судячи з усього, не вдається Роману Григорчуку на позитивній ноті закінчити цей сезон в ЛНЗ. Бачите обличчя Романа Йосиповича і дуже схоже обличчя Олега Шендрука. Ну, Шандрук задоволений діями Макса, як він його зараз назвав. А в цей між точніше, нас чекає багато цікавих тренерських та менеджерських і, звісно ж, кадрових пертурбацій. Олександр Кальйонов фіналізує цей матч. Фіналізує сезон для двох клубів УПЛ. Верес-ЛНЗ грають один-один в цьому матчі. Дев'яте місце Вереса, дванадцяте місце для ЛНЗ. Команда в чотирьох очках від групи перехідних матчів.